Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. О цій порі ми починаємо сьогоднішню інформаційно-аналітичну програму «Сьогодні зранку». І можете привітати самі себе і один одного. Ми починаємо новий сезон на Українському радіо. Ще більше цікавих ефірів, ще більше цікавих діалогів, ще більше важливих і гострих тем. А ми говоримо просто зараз про те, як же проходить штурм головної лінії оборони росіян на півдні України, що наразі відіграватиме і відіграє найбільшу роль. З нами військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Доброго ранку, Владиславе.
Доброго ранку і вам. Слава Україні!
Героям слава! Перше запитання, не можу не відреагувати на зміну міністра оборони. Ця зміна вже фактично почалася. Олексій Рєзніков іде у відставку, Рустем Умєров заступає у владу, набуває нових скілів, входить в курс справ. Чи це позначиться, чи не позначиться, хотілося б, звісно, другого варіанту, негативно на темпах контрнаступу, на темпах постачання Збройних сил України?
Ключове – темпи постачання і обсяги постачання Збройних сил України, адже команда Олексія Резнікова доклала чимало зусиль для створення та функціонування тієї самої коаліції в форматі «Рамштайн 50+». Вчора президент на тому наголошував, 550 днів міністр і його команда працювала саме над цим. Насправді відбулись неймовірні зрушення. Ми пам'ятаємо, що починалося у лютому 22-го року. Такого типу комунікація, нічого, окрім трохи стінгерів та тих самих джавелінів, наші західні партнери не готові нам були передавати саме з літальної зброї. Зараз ми маємо на озброєнні найсучасніші системи протиповітряної оборони, і артилерійські системи, і бронетехніки. Я певен, що це той процес, який закладено, він буде і далі функціонувати. Я щиро надіюсь на те, що передача повноважень відбудеться цивілізовано, і міністр оборони, який йде в відставку, він зможе передати і комунікаційні канали, і формат спілкування зі своїми західними партнерами новопризначеному міністру оборони. І тут я сподіваюся, що та система, яка працює, буде і далі функціонувати заради того, щоб забезпечувати усім необхідним українську армію у визначені терміни.
Що ж, будемо пильно стежити за цим процесом, і зрештою українське військо точно буде за ним дуже стежити. Прорив відбувся. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський в інтерв'ю The Observer заявив, що російські загарбники витратили 60% свого часу та ресурсів на зведення першої лінії оборони, і саме цю першу лінію оборони українське військо зараз прорвало і продовжує наступати по обидва боки прориву. Йдеться про захід Запорізької області, те, про що ми так, ну, хтось мріяв, хтось, затамувавши подих, чекав. Тепер ми вже говоримо як про доконаний факт, що принаймні в одній зоні це величезне мінне поле прорване, за яким російські війська стояли, розстрілюючи нашу техніку, яка наближається. Наскільки цей прорив і ця зона, скажімо так, контрнаступу дає нам надії на швидкий розвиток подій, і що нам потрібно для руху далі, можливо, наступати далі на плечах росіян? Не хочеться бути в ролі диванного експерта, який дає поради нашим Збройним силам України, але коментарі ваші, пане Владиславе, хотілося б почути.
По-перше, на плечах відступаючого ворога просуватись там технічно неможливо, адже за першою лінією оборони знов починаються мінні поля, і
Мінування. Угу.
хоча їх щільність не така велика, як це було до того, ми пам'ятаємо заяву міністра оборони пана Резнікова, який говорив, що щільність мінування на деяких ділянках фронту складає 5 мін на квадратний метр. Тут варто знову ж таки згадати вислів генерала Тарнавського, який говорить, що 60% своїх ресурсів часу Російська Федерація витратила для того, щоб створити оборонні та захисні споруди саме перед першою лінією оборони імені генерала Суровікіна, по 20% на другу та третю лінію. В будь-якому разі у ворога ще є ресурси для того, щоб чинити спротив. Ми знаємо, що за останній проміжок часу було переміщено в район Токмака підрозділ щонайменше двох повітряно-десантних дивізій. Одна з них 76-го донедавна дислокувалася на території Луганщини, перебувала там в оперативному резерві, інша, сьома, переміщена з території півдня Херсонської області. Тобто з цих двох дуже важливих ділянок фронту ворог був змушений перемістити частину своїх оперативних резервів, щоб ущільнити бойові порядки своєї армії, що діє на півдні Запорізької області, зокрема на Токмакському напрямку. Тут я маю зауважити таке, що фактично бойові дії на півдні Запорізької області відбуваються щонайменше на чотирьох напрямках: на Василівську, на згаданому нами Токмакському, до того ж в напрямку на Бердянськ так само час від часу відбувається серйозне загострення та збройні сутички. Ну і на стикі двох областей, Запорізької та Донецької, так само відбуваються бойові дії, і навіть вони носять такий тактичний рівень, тим не менш інтенсивність і бойового застосування артилерії і авіації там просто вражає. Я маю на увазі район Вугледару. Тому певен, що найближчий місяць, щонайменше, а можливо навіть до середини в жовтня ми будемо бачити, наскільки динамічна буде ситуація на полі бою, адже окрім тієї ділянки фронту, на яку прикута увага всієї світової спільноти, я маю на увазі Запорізьку область, не менш буремні події відбуваються на Куп'янсько-Лиманському напрямку, та й на інших ділянках фронту немає спокою, тиші, бо і там і ворог намагається вести або проводити атаки, або контратаки.
Я хотів би уточнити одну річ. Ми дуже багато говорили останнім часом, що з здобуттям ракет Storm Shadow чи їхніх аналогів, там, скажімо, французьких чи німецьких, якщо вони все-таки до нас доїхали, ми здобули можливість вражати логістичні вузли російські в глибині, окупаційні мається на увазі, на нашій території, в глибині, так би мовити, їхньої оборони. Наскільки це повпливало на здатність перекидати, передислоковувати ці резерви, про які ви щойно згадували, зокрема з Куп'янського напрямку?
Справа в тому, що Куп'янський напрямок, він знаходиться на відносно невеликій відстані від Російської Федерації. А це значить, що ворог має можливість в досить безпечних умовах переміщувати все те, що їм потрібно для забезпечення угрупування російської армії, що діє на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Що стосується переміщення саме з Лиманського напрямку підрозділів 76-ї повітряно-десантної дивізії, то, звісно, з одного боку, десантники досить легкі на підйом, і їх є така можливість досить оперативно переміщати між різними ділянками фронту, але в будь-якому разі логістика, вона значно довша і складніша, аніж ті ж самі підрозділи перекидати, до прикладу, з району Бахмуту. Тому тут ми маємо зазначити таке. Ключова історія, яка нині розвивається на полі бою уздовж усієї 1450-кілометрової лінії бойового зіткнення, вона в першу чергу пов'язана з ресурсними питаннями. Тобто та сторона бойових сутичок, яка має повноцінне забезпечення, яка спроможна оперативно реагувати на всі виклики, вона і має перевагу на полі бою. Саме тому так важливо спостерігати зараз за зведенням від українського генштабу, який звітує щодо знищеної ворожої і озброєння, і бронетехніки, і, зокрема, вантажівок. Ми бачимо, що останнім часом ці цифри кратно збільшились, в тому числі спеціальна техніка часто густо ворожа перетвориться на попіл. Що відбувається? Українська армія системно та послідовно нищить бойовий потенціал путінської армії, її логістичні можливості, і це добра новина.
Я, до речі, звернув увагу на те, що збільшилися ці цифри, де вражено склади з боєкомплектом, чи там, скажімо, командні пункти. Оце воно і є, про що ви говорите, так, пане Владиславе?
Так, йдеться за тилові райони ворога, де він зосереджує і свої склади з боєприпасами, і розміщує резерви в особовому складі, і відповідно в бронетехніці, і в озброєнні. Все це системно та методично перетворюється на попіл і зусиллями українських розвідників, які проводять розвідку та дорозвідку місцевості, ну і відповідно вправними діями українських гармашів, українських розвідників, українських пілотів літаків, які застосовують Storm Shadow чи Скальпи.
Тепер про російські контратаки. Вони намагаються їх здійснювати. Ваша оцінка, з чим українському війську сьогодні в цьому сенсі доводиться мати справу? Звісно, клопоту вони завдають, не можуть не завдавати, але водночас кажуть, що в цих контратаках втрачається дуже багато цього бойового російського м'яса. Як ви це прокоментуєте?
Досить скептично сприймаю те саме бойове російське м'ясо. Чому? Тому що в першу чергу для контратак, для штурмових дій задіються підрозділи «Шторм Z». Що таке «Шторм Z»? Вони в основному укомплектовані за рахунок вчорашніх ЗК, тобто ту тактику, яку свого часу реалізовували Євген Пригожин та його приватна військова компанія «Вагнер», зараз активно застосовується російською окупаційною армією.
Угу.
Тому саме «Шторм Z», ці підрозділи долучаються до тих безглуздих лобових атак, в яких гине неймовірна кількість особового складу ворожої армії. Якщо ми до того додамо абсолютно недолугу систему медичної евакуації, то ті цифри, що ми бачимо з вами щодня у зведеннях від Українського генерального штабу щодо вбитих російських окупантів, я думаю, що можна сміливо множити на 2, і ми будемо розуміти реальні цифри щодобових ворожих втрат. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що в першу чергу використовується для такого типу атак таке собі непотреб, бо високопрофесійні, добре забезпечені російські підрозділи, вони не так часто залучаються до такого роду дій, вони більше забезпечують охорону оборону периметру і лише час від часу задіються в таких атаках. В будь-якому разі у ворога ще ресурси є, тому я певен, що на фронті ситуація не визначена і на перебіг подальших подій буде впливати дуже багато факторів.
Тут, звісно, хотілося б утриматися від зайвого оптимізму, тому що про прорив говорити приємно, про прорив говорити радісно, але коли я пригадую, що принаймні за класичними формулами старими воєнними сторона, яка наступає, несе втрати втричі або й в більшу кратну кількість разів більші, аніж яка обороняється, а ці втрати – це наші люди, то тут стає якось не до зайвого оптимізму і не до жартів. Чи вдається нам цю нищівну для нас формулу якимось чином оптимізувати, на вашу думку?
Тут я маю добрі новини. Справа в тому, що нинішня війна – це війна парадоксів, в тому числі парадоксальна ситуація полягає в тому, що нині українська армія на півдні Запорізької області наступає меншими силами на більше і має успіхи. Ба більше, співвідношення втрат складає навіть на найкритичніші моменти 1 до одного. Тобто за рахунок професійної майстерності, за рахунок ретельного планування бойових операцій і всебічних забезпечень ми досягаємо саме таких результатів. Але те, що війна – це втрати, і втрати дуже серйозні, всі ми маємо про це пам'ятати, адже ворог не лише підступний, він ще й має відповідні ресурси для того, щоб чинити спротив. В будь-якому разі, для того, щоб мінімізувати наші втрати, нам потрібна сучасна техніка.
І техніка для розмінування наших територій, і техніка, яка буде дозволяти нам вражати ворожі об'єкти на великих відстанях. Саме тому постійно актуалізовано питання і передачі нам ракет типу «Атакамс» для нищення ворожих об'єктів на відстанях до 250 км. І так само нам дуже актуальне питання по передачі нам літаків винищувачів F-16.
Ось яке іще питання щодо російської тактики, яку вони завдають. Окрім суцільного мінування, ви вже назвали сьогодні цю цифру, яка, чесно кажучи, вражає уяву про 5 мін на квадратний метр. Чули ще про тактику, яка має вигляд розкидання замінованими полями легкозаймистих речовин і підпалення їх за допомогою гранат. Тобто їм вже їхніх солнцепьоків мало, чи ми познищували ці солнцепьоки, якщо йдеться про вогнеметну систему важку, і вони тепер такими якимись дідівськими методами намагаються це запалювати. Чи що відбувається?
Ну, те, що наші розвідники полюють за ТОС-1 «Солнцепьок», це очевидно, адже дуже небезпечна зброя, яка несе смерть та руйнування. Але у росіян такі системи є. А що стосується підпалів полів, де закладені протипіхотні та протитанкові міни, то мені здається, що часто густо це від відчаю російських окупаційних військ. Справа в тому, що тільки такі поля починають займатися і відбувається детонація мін, то далі фактично ці території стають розмінованими, і вони в такий спосіб допомагають просуванню українських інженерно-саперних підрозділів. Можливо, тут і зараз це певною мірою вирішує питання, але в подальшому в який спосіб росіяни будуть забезпечувати охорону та оборону власних оборонних рубежів, питання дуже дискусійне, бо мінні поля їх руками перетворюються на суцільне згарище, де немає чому вже детонувати. У будь-якому разі ворог задіє будь-які тактики для того, щоб максимально ускладнити у просування української армії і створити додаткові нам перешкоди. Ну а українська армія діє в такий спосіб, щоб системно, методично руйнувати бойовий потенціал путінської армії, де можливо проводити атаки та звільняти наші території і реалізовувати ключове завдання на фоні всього цього – зберігати життя та здоров'я наших воїнів, бо якщо Україна втратить армію, то ми втратимо Україну.
Нам не можна втрачати армію, не можна втрачати Україну. Ми вже говорили про те, що 2/3 фактично своїх зусиль вони зосередили на зведенні так званої лінії Суровікіна. І позаяк вона прорвана, то наступні лінії вже слабші і менш захищені, у тому числі мінними загородженнями. Як швидко вони їх можуть встановлювати? Тому що це підпалювання власних мінних полів, хай мені пробачать боги війни, це схоже на фол останньої надії у футболі, коли вже нічого не може допомогти, ну може допоможе це. А якщо не допоможе, то гори воно все синім полум'ям, ну і зрештою воно в буквальному сенсі горить. Що щодо наступних ліній мінування?
Справа в тому, що інженерно-саперний підрозділ російської армії постійно працюють над вдосконаленням тих самих оборонних рубежів та позицій. І в той самий час, поки ми з вами спілкуємося в ефірі, ворожі сапери продовжують створювати додаткові мінні протипіхотні та протитанкові поля, продовжується спеціальна техніка рити ті самі окопи та протитанкові споруди і об'єкти, бо ворог розуміє, ця тактика працює. 9 місяців поспіль вони мали можливість ретельно підготуватися до нашого наступу. Зараз ми бачимо, з якими складнощами стикається українське військо через те, що те саме зволікання, пов'язане з невчасними поставками озброєння та військової техніки від наших західних партнерів, дала ту саму фору для ворожої армії. І зараз ми докладаємо набагато більше зусиль, ніж таке планувалося, для того, щоб проламати ворожу оборону. Думаю, що ситуація і далі буде досить складною. Ворог має можливість нарощувати зусилля, в тому числі створювати додаткові фортифікаційні та інженерні споруди, і це, звісно, і буде сповільнювати наш наступ. Що для того потрібно? Нам потрібно для того артилерійські снаряди, нам потрібно для того дрони камікадзе, які будуть полювати за ворожою спеціальною технікою, яка в тому числі задіяна для створення додаткових інженерних та фортифікаційних споруд. Тому попереду багато роботи, і вересень так само буде пекельний, як і попередні літні місяці.
Пане Владиславе, ці ракетні обстріли – це така своєрідна асиметрична тактика стримування українського наступу, чи це продовження старої методики терору, яка взагалі ні від чого не залежить? Що це?
Росіяни продовжують формувати поле майбутньої битви, і вони в цьому сенсі діють абсолютно раціонально. Їм важливо позбавити Україну бойового потенціалу, і саме тому вони намагаються поцілювати своїми ракетами по військовим об'єктам та об'єктам, які працюють на нашу оборону. Так само вони працюють над кейсом позбавлення України можливості щодо вивезення нашого збіжжя. Саме тому ракети та дрони прилітають по об'єктах, які задіяні в зерновій інфраструктурі. Те, що ворог абсолютно не бентежить питання так званих супутніх втрат серед, в першу чергу, мирного населення України, це очевидно. Саме і тому ми говоримо про таку діяльність російської окупаційної армії, як ракетний терор. Тобто ворогу байдуже, скільки цивільного населення загине внаслідок їх дронових та ракетних атак, їм важливо досягти мети. Тому, хто б що б не казав, але ворог ще має ракетний потенціал, і я думаю, що інтенсивність ракетних та дронових атак буде лише зростати, бо попереду нас чекає новий опалювальний сезон, і думаю, що від початку жовтня ми ще побачимо масовані ракетні та дронові атаки, бо ворог має потенціал і ворог надіється в такий спосіб докорінно змінити ситуацію, в тому числі на полі бою.
Не можу не прокоментувати цей звук. Я так зрозумію, що хтось живий поряд з вами п'є воду.
О, да, це мій собака Рейда. Ми з ним перед ефіром повернулися з прогулянки, і він, ну, часто густо він долучається до ефірів, але сьогодні він веде себе чемно, але сьорбає воду, бо він втомився чекати, коли Хазяїн завершить ефір.
Але песику хочеться пити. Переказуйте йому вітання. Дякую вам щиро за ваші коментарі. Військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов був з вами.